Все сталося у селищі Кам'яногірськ, це Костопільський район. У більшості тут розташовані дачні будинки. В одному з таких проживає і молода пара. Серед ночі у двері постукали, господиня вже спала.
Це було взагалі десь біля 12 години вечора, бо я зварила поїсти і пішла в кімнату дивитись телевізор. І поговорила по телефону і заснула. Заснула. Проснулася від того, що почула звуки в кухні. Грохоти почула. Тоді я вийшла, дивлюся, така картина, один стоїть. Коли почала говорити, потім питаю, хто такі, що таке, типу, сталося. Вони його з кухні виволокли сюди на вулицю, тут його почали бити.
Троє агресивних незнайомців увірвалися в помешкання та почали калічити співмешканця Анастасії. Чоловіки били жертву до тих пір, поки людина вже не могла підвестись. При цьому злочинці озвучували свою мотивацію, буцімто за минулі борги та провини.
Під приводом того прийшли, що Саша комусь продав наркоту якусь і лежить в реанімації хлопець. Саша каже, я нічого не продавав, то ще один з ноги його вдарив, ще раз в область живота вдарив.
Дівчина запевняє, ці мотиви – уява нападників. Насправді вони прийшли за моторолером, який був схований у будинку, викрали і втекли на ньому.
Виводь скутера. Я типу кажу, для чого? І Саша каже, вже для чого скутер? Це буде компенсація тому, хто лежить в реанімації.
19-річна Анастасія викликала для скаліченого чоловіка швидку, заодно і поліцію. Медики повезли потерпілого в обласну лікарню Рівного. Лікарі кажуть, чоловік міг померти у будь-який момент. Після побоїв він втратив майже 2 літра крові. Лікарі діагностували розрив селезінки та численні тупі травми по всьому тілу.
Зроблена операція, лапаротомія, значить, забрана селезінка, тому що вона була в такому стані, що її лишати не було смислу. Забрана кров з живота, от, зупинена кровотеча. Зараз він знаходиться в післяопераційному періоді, практично відносно задовільному стані.
Тим часом зловмисники переховувались в одному з будинків того ж дачного масиву. Поліцейські їх затримали.
При огляді будиночку було виявлений вказаний мопед, а також був виявлений пістолет Макарова. На даний час встановлюється його походження. Пістолет Макарова бойовий, було 5 набоїв до нього. Вказані особи були доставлені до відділу поліції.
Розбійників троє, вони вже мали проблеми із законом, в одного солідний досвід за ґратами. У Кам'яногірську зараз й тільки мови, що про зухвалий розбій. Люди кажуть, тут давно вештаються дивні особи, подейкують, вони придбали й собі будиночок та грабують дачі, коли заманеться. Місцеві бояться за своє майно та й за життя також.
Я їх не бачив, але люди казали, що неспокійно стало. Що тут з'явилися якісь там купили дачу, і вони там нашого там місного бомжа побили.
Є такі, от в мене сусіди живуть там, старші люди такі. І бажано, щоб трошки Як кажуть, правоохоронні органи більше тут працювали, тому що скільки не писали, кажуть, люди так само, що заяви писали в правоохоронні органи і це все, а толку ніякого.
Тим часом життю та здоров'ю потерпілого Олександра уже нічого не загрожує. За кілька днів випишуть додому. Найвірогідніше, він повернеться сюди, на дачу. Вже кілька місяців вони тут проживають разом з Анастасією. Чи не наглянуть сюди їх кривдники знову, невідомо. Правоохоронці розслідують злочин за статтею «Розбій». Особам повідомлено про підозру, зараз вони під домашнім арештом.